I'm from New York. I've been living in Kyiv for the last year.
Я з Нью-Йорка. Я живу в Києві вже рік. Ми створюємо систему візуального позиціонування, яка допомагає платформам орієнтуватися там, де немає G P S.
Um, we build a visual positioning system that essentially helps platforms navigate where there is no G P S. I showed up here February, the first week of February twenty twenty-four, and uh, I was supposed to be here for two weeks.
Я приїхав сюди в лютому, на першому тижні лютого дві тисячі двадцять четвертого року, і мав залишитися тут на два тижні.
And uh, I essentially got pulled into an important person's office in the military and political sphere, told me he needed my help to win the war.
І мене фактично затягнули до важливої особи у військово-політичній сфері, яка сказала, що їй потрібна моя допомога, щоб виграти війну. І я подумав, що це досить зухвало.
And uh, I thought that was pretty, and uh, my system is kind of, you know, I've been very aware of the G P S jamming and G P S spoofing problem, and my uh, product suited to uh, solve that.
Знаєте, я дуже добре обізнаний з проблемою глушіння та спуфінгу G P S-сигналу, з якою стикаються багато платформ тут. І мій продукт унікально підходить для вирішення цієї проблеми. Тож, якщо ви в правильному місці в правильний час і можете зробити щось велике, ви повинні це зробити.
So if you're in the right place at the right time and you could do something great.
Я провів рік тут, фактично інтегруючи свій продукт у різні види повітряних платформ великого радіусу дії.
Oh, I've been spending a year here essentially integrating my, uh, my product into various kind of, um, we've had a lot of success selling this product, you know, in the West to uh, large tier one kind of defense primes and uh, U S Army, U S Air Force.
Ми мали великий успіх у продажу цього продукту на Заході великим оборонним компаніям першої величини, також армії США, військово-повітряним силам США.
Um, I mean, essentially what we do is we take uh, one to two, four simultaneously running daytime or nighttime cameras.
Отже, система, по суті, полягає в тому, що ми беремо від однієї до чотирьох камер, які працюють одночасно вдень або вночі. Вони підключаються до невеликого комп'ютера NVIDIA з нашим програмним забезпеченням.
They go into a little NVIDIA computer with our software on it, uh, attached to hard drive.
Є невеликий жорсткий диск з попередньо завантаженою базою даних тривимірних карт рельєфу, яку ми отримуємо від сторонніх постачальників супутникових зображень.
A pre-existing three D terrain map database that we get from third-party satellite imagery providers. So essentially, we can just take this box, apply it to any platform, uh, and then we the drone treats uh, this like G P S, but you cannot jam it, you cannot spoof it.
Отже, по суті, ми можемо просто взяти цю коробку і застосувати її разом з будь-якою платформою. І тоді дрон сприймає це як G P S, але ви не можете його заглушити, ви не можете його підмінити.
It works daytime, works nighttime, um, works at very low altitudes, works at high altitudes, uh, kamikaze platforms, um, multi-rotor platforms, I S R platforms.
Він працює вдень, працює вночі, працює на дуже низьких висотах, працює на великих висотах, на камікадзе-платформах, мультироторних платформах, розвідувальних платформах.
Uh, so yeah, you just kind of you know, duct tape this to the bottom of the drone, power for uh, one cable for power, one cable for uh, G P S cable.
Отже так, ви просто можете прикріпити це скотчем до дна дрона, один кабель для живлення, один кабель для G P S.
The basic premise is that like um, uh, we essentially, you know, cameras looks at the ground, uh, you know, photons hit the sensor, the computer, and then the neural network matches to the locally stored map database.
Основна ідея полягає в тому, що ми фактично використовуємо камери. Вона фактично бере камери, дивиться на землю, фотони потрапляють на сенсори, потім у комп'ютер, і нейронна мережа зіставляє це з локально збереженою базою даних карт. Тут також є інерційний вимірювальний пристрій, і ми також робимо візуальну та інерційну одометрію, що, по суті, означає, що ми відстежуємо рух пікселів, щоб визначити наше місце знаходження.
There's also an I M U in here, and we're also doing visual and inertial odometry, which essentially means like we're tracking the movement of pixels to figure out our location. So this is our nighttime system.